Тарифи на електроенергію зросли на двадцять три відсотки. З першого вересня дві тисячі шістнадцятого до кінця лютого наступного року споживачі електроенергії сплачуватимуть за новими тарифами. За перші сто кіловат спожитої електроенергії мешканці сплачуватимуть трохи більше сімдесяти копійок. За наступні п'ятсот ціна зросте до однієї гривні двадцяти дев'яти копійок. І одну гривню шістдесят три копійки сплачуватимуть за кожен кіловат, спожитий понад позначкою шістсот. Це четверта з п'яти запланованих хвиль підвищення цін на світло. Вже у березні дві тисячі сімнадцятого року електроенергія подорожчає майже на тридцять відсотків.
В середньому тарифи підвищилися на двадцять три відсотки. Є три блоки тарифів. Перший блок буде становити сімдесят одна цілих чотири десятих копійки, другий блок гривня двадцять дев'ять, третій блок гривня шістдесят чотири. Для населення, яке мешкає в місті, перший блок до ста кіловат. Для населення в сільській місцевості до ста п'ятдесяти кіловат. Багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї і гуртожитки, які розраховуються за загальним обліком, у них немає блоків. Тобто вся, весь обсяг спожитої електроенергії розраховується по мінімальному тарифу сімдесят одна ціла чотири десятих копійки.